І так, всім привіт! Сьогодні вже дев'ятнадцятий день е, святкового календарю. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, ось у нас дев'ятнадцятий день. Так, один сертифікат наставника, три універсальних брошури і три Б З на ікс п'ять досвіду за бій. Також, дивіться, появ-, з'явилася, з'явилася бойова перепустка. Оця, да? Тобто вона вже сьогодні вже її можна активувати. Не забудьте її перейти активувати. Ось тут вона зверху знаходиться. Так. Не забудьте її активувати. А, вона, мабуть, активується автоматично. Так. Да, вона, мабуть, активується автоматично. Триватиме вона до дванадцятого січня восьмої ранку. <coughs> Тобто є ще двадцять три дня. От такі, бачите, якщо що, нажмете на паузу, подивитесь. От такі нагороди йдуть, бачите. Тут всього п'ятдесят етапів. Також можна купити поліпшену перепустку. От, бачите, і ну, тут нема ні танка, нічого. Тобто нагорода, голов-, головної нагороди тут немає. От такі, бачите, нагороди. Ну, теж якісь такі непогані, і бони є, і множення. От такі. І кінцева нагорода, от такий Санта-Клаус. Е, бачите. Також не забудьте забрати свій танк. Отут, бачите, можна забрати свій танк. Отут, бачите, можна забрати свій танк. Давайте подивимося, що у нас тут в гаражі, який цей танк. От такий у нас танк. Безкоштовно. Бачите, можна отримати.
От такі зараз покажу характеристики. Бачите, автомат для заряджання. От такі характеристики, хто хоче подивитися, нажме паузу. От такі модулі. Тобто тут чотири снаряда, двісті шістдесят пробиття, триста шкоди. Між е, пострілами три і п'ять секунди. Повний заряд барабана тридцять п'ять секунд. От такі. Отаке бронювання в нього. Звісно, слабенька, зовсім слабенька. Але у нього чотири снаряда. І безкоштовно. Так що заходьте в гру, забирайте свій подарунок, активуйте, значить, главу святкову. Також підписуйтесь, всім дякую. І так, е, огляд на танк Fântome. Е, давайте подивимося, який він в бою. От, я його вже отримав безкоштовний дев'ятого рівня. І подивимося, як він веде себе в бою, який він в бою. Такий кор- коротенький огляд, бистрий бій, так сказати, просто глянути, який він в бою. А також ви пишіть, яку оборудовання ви поставили, якщо ви вже отримали цей танк. Бачите, всі, всі фантоми отримали і всі вийшли в бій. Ну, це завжди завжди так, коли усі отримують безкоштовний танк, от таке в, в рандомі твориться. Ну, це ожидаємо. Значить, чотири снаряди в нього. двісті шістдесят — двісті п'ятдесят міліметрів пробивання середнє. Швидкість польоту тисяча чотириста, це вообще хорошо, дуже хорошо. І шкода триста шістдесят одиниць. Такий він.
Швидкість у нього непогана, як для такого танку. Ну, зведення поганеньке, звісно. У нього цього танку. От такий бій на ньому. Ну, в принципі, непоганий танк, так сказати. Так що пишіть в коментарях, яку, яке оборудовання ви поставили на нього. Буде дуже цікаво.